Сьогодні ми готуємо фешенебельну угорську ватрушку. Міні-варіант. У мене не було достатньої кількості сиру, щоб зробити у формі, тому довелося імпровізувати і робити міні-ватрушки. Якщо будете робити в формі 18-20 см, множте всі інгредієнти на 2. Нам потрібно 50 г цукру, 50 г вершкового масла для тіста, 100 г пшеничного борошна просіяного. Додаємо до нього пів чайної ложки розпушувача та перемішуємо. Для начинки нам потрібно 200 г сиру. Додаємо 50 г цукру та ванільний цукор за смаком. І одне яйце. Збиваємо блендером до однорідності. Краще брати менш вологий сир. Для тіста нам знадобиться сіль, буквально дрібка, просіяне борошно з розпушувачем, плюс цукор, плюс ванільний цукор. Та все змішуємо ложкою. Додаємо вершкове масло та перетираємо в крихту. До такої консистенції. Візьмемо 10 силіконових форм для кексів. У нас буде 3 слої тіста і 2 слої начинки. Низ кладемо крихту, потім начинку сирну, потім знову крихту, потім сирну масу і знову крихту. Верх закриваємо. Посміхніться та готуйте з задоволенням. Підігріваємо духовку на 180 градусів Цельсія. Ставимо в духовку деко приблизно на 20-30 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною соломинкою. Наші угорські ватрушки майже готові. Дістаємо їх з форми та виставляємо на блюдо. Для приготування заливки нам знадобиться пів маленької баночки сметани. Будемо робити заливку. Беремо цукрову пудру за власним смаком в певній кількості, плюс сметана та змішуємо. Можна або розтопити шоколад з маслом, робити так, як я. Трохи молока, какао, масло, цукрова пудра, все перемішати, проварити до загустіння. Я усе робив на око, пересипав кондитерський мішок. Спочатку змажте верхівку приготованою сметаною, а потім робите шоколадний візерунок. Звісно, у формі робити швидше набагато.
Тепер візьмемо дерев'яну зубочистку та малюємо естетичний візерунок. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Смачного! Вони мають неповторний ароматний смак та вишуканий вигляд.